Вітаю, шановні колеги! Сьогодні хочу повідомити вам про таку ще актуальну досі тему, як лікування запаморочення, а саме про диференційований підхід до лікування запаморочення. Оскільки зрозуміло, що для ефективного лікування потрібно встановити правильний діагноз. Через те, що близько 80 захворювань або станів можуть бути пов'язані із запамороченням, тому нам вкрай важливо зробити правильну диференційну діагностику, щоб призначити пацієнту правильне лікування. Це дуже наразі часта скарга на візиті як у сімейних лікарів, лікарів загальної практики, терапевтів та і у неврологів. Кожен п'ятий візит до невролога через запаморочення. Це друга за частотою скарга на візиті у невролога після головного болю. Інколи, тобто попри амбулаторні візити, ці пацієнти можуть поступати ургентно через гостре запаморочення. Тому важливо бути нам з вами обізнаними у диференційній діагностиці гострого вестибулярного синдрому, тому що ізольований гострий вестибулярний синдром може бути представлений, може бути у вигляді інсульту у стовбурі головного мозку, що є, звичайно, загрожуючим для здоров'я та життя пацієнта. І відмітьте, що навіть у Сполучених Штатах Америки серед більше 4 мільйонів візитів з приводу гострого запаморочення у понад мільйона цих пацієнтів встановлений неправильний діагноз. Я вкотре на своїх доповідях акцентую увагу на тому, що нам потрібно відрізнити, чи є у пацієнта вестибулярне запаморочення, чи не вестибулярне запаморочення, тобто чи воно пов'язане з структурами ураження внутрішнього вуха, тобто периферичної частини вестибулярного аналізатора, чи центральної нервової системи, чи воно обумовлене іншими патологіями, такими як захворювання крові, ортостатична гіпотензія, аритмії, прийом лікарських засобів, психогенне або функціональне запаморочення тощо, тому що стратегія лікування різна. Вкрай важливо нам збирати доволі скрупульозно анамнез у цих пацієнтів. І той час, який ви потратите на анамнез, збереже вам час в подальшому на правильне лікування і збереже час для пацієнта на для того, щоб він не проводив лишніх дообстежень і не ходив від лікаря до лікаря, тому що ці пацієнти часто, так би мовити, блукають декілька років задля постановки правильного діагнозу. Якщо пацієнта важливо пацієнта запитувати, яке у нього запаморочення, чи постійне, чи періодичне, тобто приступоподібне. Якщо постійне, тобто чи воно виникло гостро, це мова йде про гострий вестибулярний синдром, тобто персистуючий гострий вестибулярний синдром може бути доброякісного, через доброякісні ураження, так званий вестибулярний нейроніт, але може бути через інсульт, розсіяний склероз чи інші загрожуючі стани стовбура головного мозку. Або якщо це приступоподібне запаморочення, тобто є приступи запаморочення, вони можуть бути спонтанні або спровоковані якимось ключовим тригером. І вже на основі тривалості приступу запаморочення ви можете запідозрити той чи інший діагноз. Наприклад, запаморочення виникає при зміні положення голови тіла і триває декілька секунд, хвилин. Це ДППЗ. Найчастіше це ДППЗ, особливо коли пацієнт приймає положення з вертикального у горизонтальне. Тобто, коли пацієнт виключає гравітацію, силу тяжіння, то мова йде про враження, про відрив отолітів з мішечка чи маточки в один із півколових каналів. Цей стан курабельний, але все ще досі ці пацієнти ходять без правильного діагнозу. Тим більше, що цей діагноз лікується спеціальними репозиційними маневрами інколи за 5 хвилин. Натомість ви мусите віддиференціювати ДППЗ від, наприклад, несистемного запаморочення, гемодинамічного ортостатичного запаморочення. Воно ніколи не буде турбувати пацієнта в горизонтальному положенні, оскільки тоді кровопостачання головного мозку буде адекватне, але ці пацієнти скаржаться на те, що при вертикалізації у них виникає короткочасне запаморочення, яке триває теж секунди, хвилини. І чіткі критерії гемодинамічного ортостатичного запаморочення, ми на них зупинимося. Якщо хвилини, це може бути вестибулярна мігрень, хвороба Меньєра, транзиторна ішемічна атака в вертебробазилярному басейні. Години триває вестибулярна мігрень або хвороба Меньєра, дні триває вестибулярна мігрень. Вестибулярна мігрень – один із найпоширеніших станів захворювань епізодичного спонтанного вестибулярного синдрому і все ще досі мало діагностований. Або ми маємо хронічний вестибулярний синдром, Мова може йти про ПППЗ, функціональний розлад, персистуюче постурально-перцептивне запаморочення. Є такі спеціальні вестибулярні розлади, як білатеральна вестибулопатія, або може бути обумовлений хронічне запаморочення як несистемне запаморочення через, наприклад, хронічний анемічний синдром тощо. Тому симптоми пацієнта нам потрібно віднести у один із цих чотирьох вестибулярних синдромів. Чи це гострий вестибулярний синдром, чи епізодичний, чи хронічний. Але часто є поєднання, тобто у пацієнта може бути декілька вестибулярних діагнозів, коли гострий або епізодичний синдром поєднується з хронічним вестибулярним синдромом. Випадок клінічний, пацієнтка 39 років, скарги на приступи обертового запаморочення. Скарги ці з 2019 року, тобто вже понад 5 років. На той ще час була якась надмірна, так би мовити, зацикленість на патології судин шиї та голови, і в тому числі на патології шийного відділу хребта, хоча, на жаль, ця тенденція все ще зберігається і на сьогодні, вже значно менше. І на обстеженні виявлено патологічну звивистість ходу лівої хребцевої артерії з динамічним падінням кровотоку при повороті голови праворуч. Тобто ці симптоми пацієнтки віднесли до так званого стану синдрому компресії хребцевої артерії. Тим більше побачили, що на МРТ остеохондроз шийного відділу хребта, медикаментозне лікування призначали різне їй без ефекту і вирішили провести операцію, ліквідацію екстравазальної компресії та вигину лівої хребцевої артерії. Коли пацієнтка попала до нас на візит через умовних 4 роки, в неї ж, тобто після операції приступи запаморочення не зникли, і вона прийшла з тими ж самими скаргами на епізодичне обертове запаморочення, особливо при ляганні в ліжко. Ось коли пацієнт каже, що у пацієнта скарги на епізодичне запаморочення триває кілька секунд до хвилини, і тригером якого є зміна положення голови тіла, особливо в горизонтальному положенні, мова у вас має бути відразу ДППЗ.
Тому що це позиційне запаморочення. При виключенні, наприклад, спонтанного ністагму, і ви бачите, що неврологічний статус у пацієнтки в нормі, в неї в тесті Дікс-Холпайка виникає позиційний ністагм. Якщо ви навчитесь читати ністагм позиційний, в неї ністагм ротаторний за годинниковою стрілкою, тобто на ураження, і дещо б'є вверх на ураження лівого заднього півколового каналу. Тобто мова йде про доброякісне пароксизмальне позиційне запаморочення, не про шийне запаморочення, не про синдром хребцевої артерії, не про судинне запаморочення через якусь судинну генезу тощо. Для цієї пацієнтки варто було виконати маневр Еплі, перепрошую, який можна виконати за 5 хвилин, лікувальний репозиційний маневр. І у пацієнтки практично відсутній ністагм і головокружіння також, що говорить про те, що у неї патологія внутрішнього вуха, доброякісний і виліковний стан. І тут я вам навів посилання на цілий консенсусний документ, який називається «Погляд спільноти Барані». Це світова нейроотологічна спільнота, яка задає такі консенсусні документи, на яких ті лікарі, які займаються і цікавляться вестибулярними розладами, спираються для надання якісної допомоги в цій сфері. То консенсусний документ називається «Погляд Барані Society на шийне запаморочення». Ну, він такий трохи контроверсійний при читанні, але один із ключових висновків, що такого запаморочення практично не існує. Тому забуваємо про шийне запаморочення. Є критерії гемодинамічного ортостатичного запаморочення, про те, що я вам казав. Я спробую їх перекласти з того ж сайту Асоціації Барані. Це 5 або більше епізодів запаморочення нестійкості, які спровоковані вертикалізацією, тобто зміна положення з лежачого чи з сидячого у вертикальне сидяче, наприклад, з лежачого в сидячого чи сидячого в стояче.
які обумовлюються, тобто причиною цього буде ортостатична гіпотензія або синдром постуральної тахікардії. Це ми всі з вами, наприклад, провести ортостатичну пробу, ну, при зборі скарг і анамнезу хвороби і у цих типових симптомах запаморочення при вертикалізації, особливо у старших людей, або тобто при деяких нейродегенеративних захворювань головного мозку, це буде одним із таких частих симптомів. Тобто тут важливо пошук органічної причини, хвороба Паркінсона, мультисистемна атрофія дуже часто одним із, тобто через ураження вегетативної сфери буде призводити до гемодинамічного ортостатичного запаморочення. Ну, лікування не вестибулолітики, не препарати від запаморочення, тому що це не вестибулярне запаморочення. Тут вже якраз посилене вживання рідини, тим більше підсоленої, як води, так і продуктів харчування, фізична активність. Знову ж таки, вестибулолітики не застосовуються. Ви можете застосовувати, ну, off-label нейропротектори для такої якби нейромодуляції, кращої вестибулярної компенсації. Ви маєте не гасити вестибулярну компенсацію вестибулолітиками, а навпаки займатися з фізичним терапевтом над тренуванням вестибулокулярного рефлексу тощо, і можна застосовувати, наприклад, кваніл 500 мг там, на місяць часу, 2 рази на день. Інший пацієнт, чоловік, 38 років, персистуюче, тобто постійне запаморочення, скарги в нього з нудотою, хиткою ходьбою, які наростають при будь-яких рухах головою. Захворів раптово, 5 днів тому, передувало цим симптомам простий герпес, герпес лабіаліс. Раніше ніколи не було подібних симптомів. Тобто мова не про хронічний вестибулярний синдром, це або гострий вестибулярний синдром, або початок епізодичного вестибулярного синдрому. Важливо в першу чергу для неврологів, але якщо ми з вами хочемо якийсь там вектор нести, якби якийсь кваліфікований, стандартизований, європейський чи нехай американський, то у світі не тільки неврологи, але і лікарі, наприклад, невідкладної допомоги, чи ті ж сімейні лікарі обізнані з HINTS-тестом. Тобто вони вміють віддиференціювати або побачити наявність спонтанного ністагму. Ністагм, який особливо наростає при виключній фіксації погляду. Ви бачите, у пацієнта цього виникає горизонтальний ністагм, б'є в одну сторону, вліво.
Це, тобто в серединному положенні швидкий компонент вліво. При погляді вправо все одно ністам б'є вліво. При погляді вліво ще більше ністам б'є вліво. Це периферичний, скоріш за все, тобто відносно кращий ністам, тобто підозрюється периферичне ураження внутрішнього вуха, але це гострий вестибулярний синдром, це не ДППЗ. Позиційні маневри цьому пацієнту не можна робити. Такий пацієнт підпадає під критерії гострого вестибулярного синдрому. Це симптомокомплекс персистуючого або постійного головокружіння, яке триває дні або тижні, з нудотою, блювотою, які посилюються при будь-яких рухах ходьби, може бути хиткість при ходьбі та наявний ністам. Є доброякісні стани, гостра добічна вестибулопатія або вестибулярний нейроніт. При приєднанні слухових розладів ви маєте розглядати лабіринтит, але тут я при ураженні, тобто при скаргах і вестибулярних, і слухових 100% показана нейровізуалізація, але може бути ізольований гострий вестибулярний синдром через небезпечні стани, тобто через локальний інсульт у стовбурі головного мозку, мозочка, початок розсіяного склерозу тощо. Тому ХІНЦ нам з вами на допомогу. Уже лікарі на слуху про ХІНЦ, особливо ті, які цікавляться вестибулярними розладами. Я на зараз не буду зупинятися якби на поясненні перевірки ХІНЦ, воно є доступне, і в своїх попередніх доповідях я вже зупинявся. Якщо ми говоримо про лікування гострої добічної вестибулопатії, тобто як найчастішої причини гострого вестибулярного синдрому, все ж це, на щастя, доброякісні стани, 80-90%, це вестибулярний нейроніт. То при підозрі на нейроніт запального генезу ми застосовуємо глюкокортикостероїди. Як вестибулосупресант швидкий, як на мене, найшвидше справляється прохлорперазин, вертенекс, тому що цих пацієнтів виражене головокружіння з вегетативними проявами, нудотою, блювотою. Вертенекс 5 мг, можна і 10 мг при важкому стані 3 рази на день протягом одного тижня, але з умовою, що препарати – це центральний вестибулолітик, ми його призначаємо на... Це препарат гострої, гострої фази. Ми призначаємо його для купірування симптомів, в подальшому займаємося вестибулярною гімнастикою і реабілітацією. І можемо приєднувати нейропротекцію, кваніл 2 рази на день до місяця часу для швидшої вестибулярного видужання.
Клінічний випадок наступний. Жінка, скарги на чоловік, перепрошую, скарги на персистуюче, вірніше, це жінка, 74 роки, необертове запаморочення, хиткість, періодичне падіння, виражену загальну слабкість, швидку втому. Вважає себе хворою протягом декількох місяців. В анамнезі гіпоацидний гастрит. Якось вона до нас попала в кабінет вестибулярних розладів, можливо, за рекомендацією, хоча вона прийшла до нас в такому нелегкому стані. Тобто вона прийшла з атактичним синдромом. В неврологічному статусі у неї хиткість в позі Ромберга, особливо в сенсибілізованій позі, тобто при закриванні очей атаксія збільшувалася. Хоча там якихось інших відхилень ключових у неї не було, тобто діагноз попередня атактична хода, сенситивна атаксія, враховуючи те, що є анамнез проблеми в шлунку, то було запідозрено фунікулярний мієлоз, тобто аналіз крові на вітамін В12, загальний аналіз крові, у неї, бачите, хронічний анемічний синдром, вітамін В12 вкрай низький, тобто цю пацієнтку госпіталізували в гематологічне відділення, вітамін В12 дефіцитна анемія важкого ступеня, фунікулярний мієлоз як ускладнення. Це для неврологів, неврологи частіше з цим стикаються, ну і гематологи, але і сімейним лікарям-терапевтам потрібно знати про такий ланцюжок. Тобто хиткість, гіпоацидний гастрит, порушення всмоктування вітаміну В12. Тобто хворий вторинне несистемне запаморочення, препарати від запаморочення теж призначати не зовсім доцільно. Лікування даного виду захворювання, лікування основного захворювання. Основне захворювання в неї невтішне, нейроендокринна пухлина шлунка. То ось вам, наприклад, такі вестибулярні пацієнти. Тобто в лапках вестибулярні, тому що мова йде про невестибулярну проблему. Тим більше хочу вам наголосити, якщо до вас звертаються, важливо відрізнити, на мою думку, ключове, коли ви запитуєте на візиті пацієнта з розладами балансу, ви маєте відрізнити, чи пацієнта головокружіння, запаморочення, чи хиткість. Головокружіння, запаморочення – прерогатива вестибулярних розладів, хиткість – це або прерогатива, тобто це більше прерогатива ураження центральної нервової системи. Пацієнта нейроендокринна пухлина шлунку.
Тому вестибулолітики, препарати від запаморочення, слід застосовувати у випадку вестибулярного запаморочення. Тобто хвороба внутрішнього вуха, вестибулярний нейроніт, лабіринтит, хвороба Меньєра або ураження центральної нервової системи, наприклад, при вестибулярній мігрені. Вони ж все ж мають переважно симптоматичний ефект. І переважно, якщо мова йде про центральні вестибулолітики, то вони мають седативний ефект, тому їх тривалий прийом не показаний для запобігання негативного впливу на вестибулярну компенсацію. Дуже важливо це вестибулярна гімнастика і реабілітація, тренування вестибулокулярного рефлексу тощо. Я не фізичний терапевт. Хотів би, щоб в Україні було побільше фізичних терапевтів, які цікавляться вестибулярними розладами, тому що пацієнтів немало і ніша не зайнята. Є різні і вестибулолітики, і всі препарати, всі ці групи ефективні при вестибулярному запамороченні: прохлорперазин, бетагістин, дименгідринат, навіть анестетики, лідокаїн, новокаїн мають протизапаморочний ефект. Але і ми спостерігали, і література говорить про те, що який порівняльний аналіз ефективності прохлорперазину та бетагістину при гострому запамороченні, то тут і я віддаю перевагу, і література прохлорперазину. Тобто, наприклад, Вертенекс для купірування вираженого запаморочення при гострих станах, тому ж вестибулярному нейроніті чи лабіринтиті, як на мене, справляється найкраще. І єдине важливо, що тут, так би мовити, говоримо, тобто література не тільки хвалить цей препарат, але й говорить про те, що не призначаємо терапію на тривалий період. Тобто купіруємо гостре запаморочення і тоді знімаємо, проводимо вестибулярну реабілітацію. Доволі ефективний препарат прохлорперазин або вертенекс для лікування вестибулярної мігрені. Як додаткову терапію, наприклад, для зняття приступу вестибулярної мігрені застосовуються триптани та прохлорперазин, вертенекс, наприклад, навіть на 3 дні.
Він ніби не впливає на сам мігренозний генез болю, але як додаткова терапія для зняття цього вестибулярного вираженого спонтанного запаморочення доволі ефективний. Коли мова йде про хронічний вестибулярний синдром, ми з вами говорили, тобто, що тут нам потрібно вестибулолітики, особливо центральні, застосовуються вкрай рідко, хіба коли у пацієнта на фоні хронічного вестибулярного синдрому є загострення, погіршення стану, ви на якийсь там короткий курс на декілька днів можете призначити прохлорперазин. Але хронічне запаморочення – це про вестибулярну реабілітацію. Література, на яку посилається джерело. Прохлорперазин ефективний або однаково ефективний для лікування нудоти і блювоти відділення інтенсивної терапії. Його перевагою є те, що він має протитривожний ефект. Застосування прохлорперазину при запамороченні по таблетці 5 мг 3 рази на добу, але бувають стани, коли я теж призначаю по 2 таблетки, тобто 6 таблеток на добу. Які висновки? Найчастіша причина епізодичного запаморочення – це ДППЗ, позиційне, доброякісне позиційне запаморочення. Найчастіша причина гострого вестибулярного синдрому – це вестибулярний нейроніт. Не забувайте про несистемне запаморочення, при якому вестибулолітики малоефективні. Вертинекс доволі ефективний засіб для лікування гострого запаморочення при вестибулярному нейроніті, тобто для лікування гострого вестибулярного синдрому, а також для купірування приступу мігрені та хвороби Меньєра. Дякую за увагу та дякую Збройним силам України.